Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Йду на роботу. Такий тоскливий цей листопад. Ой, мало того, що він найтемніший, то ще й моросить дощ. Тоска зелена. Ну, про те, що світла немає, я й мовчу. Але нічого, як ми кажемо українці, як би не було гірше, правда? Всім тихого дня, гарного. Ура! Приїхала з роботи, є світло. Ура! Доброго ранку, дорогі мої глядачі. Сьогодні в нас четвер. Зараз п'ята година сорок п'ять хвилин і ловлю світло, щоб роздрукувати для своїх малюків ось такі розмальовки. Сьогодні в мене заняття з математики, тож будемо розмальовувати, обводити, вірніше, цифри. А для напарниці я ось таке приготувала, щоб зайняти діток у вільний час. Отож, працюємо, не здаємося. Це сьогодні я вже четвертий день іду на першу зміну. Три дні я працювала сама, бо напарниця взяла відпустку за власний рахунок. Її треба було по справах поїхати. Але, слава Богу, я справилась, відпрацювала. Сьогодні в мене перша зміна. Отакі справи. Всім гарного дня! Не хочу вам похвалитися, що я позавчора, наче, да, розпочала шкарпетки для своєї мами. Моїй мамі вісімдесят вісім років. Я в'яжу їй шкарпетки з такої самої ниточки, як я в'язала для сестри, але тут я додаю шкірку норки і в резинку. І в'яжу я просто лицьовою гладдю, тому що, ну, щоб мамі було легше вдягати, бо як резиночкою три на один моєю улюбленою, то вона там трошки як то стягує. А тут я пров'язала так, як я все в'яжу, набрала п'ятдесят шість петель, пров'язала дві, два рядки лицьовою гладдю, щоб вони так гарненько, ну, не стягувало. І двадцять рядків резиночки один на один, не перекручена, звичайна. І далі вже шістнадцять рядів я пров'язала пагомілка. Українська вовна, я так розумію. Ну і шкірка норки.
В'яжу так по чуть. От зараз в мене трошки буде часу, десять хвилин, бо мені сьогодні ж на першу зміну. То я зараз сяду і трошки пов'яжу. Прямую я до свого автобуса. Місто гуде генераторами, але місто живе і працює. Так що нас не злякати і не зламати. Живемо, працюємо, сподіваємося, віримо в наших захисників і захисниць, допомагаємо, донатимо. Одне слово, ми живемо. Тримаймося, дорогенькі мої українці, тримаймося, підтримуємо нашу армію. Все буде Україна. Розкажу вам про покупки, про покупочки свої. Насамперед я була в аптеці. Я вживаю ось такі таблеточки, трипліксам називаються. Їх тут тридцять штук в коробочці. І я так умудряюся, я щоранку п'ю, що я так умудряюсь, що не раз мені ось, допустим, вже на сьогодні я не досліджую і вже мені не вистачає. Цього разу я нормально, в мене на сьогодні була, і я написала, щоб купити. Отож я купила, я молодець. Ще я взяла, мені треба. Ой, натрію хлорид і шприца я взяла. Далі була я сьогодні на ринку і взяла ось таке масло. Фаворит по чотириста вісімдесят гривень. Я його люблю, таке масло, хоча там не дуже, ну, там сімдесят три відсотки наче жир. А на смак воно добреньке. Ось такий взяла батон агрола, він коштує двадцять сім гривень. І молочко фермерське в родинній ковбасці. сорок дев'ять гривень, така пляшечка, нуль і дев'ять літра. Може, зроблю собі гарбузову кашу. І ще я проходила через м'ясо-молочний павільйон, і там є відділ такий, чоловік продає приправи. І якась жінка брала гвоздику. Я їй цю гвоздику, я вам скажу, шукаю давно, щось я її не знаходила. А це, думаю, от добре, що я сюди повернула. Ну, я там не завжди буваю. І купила я ось таку торбинку гвоздики, вона п'ятдесят гривень коштує. І кажу, зробіть мені ще приправу універсальну таку, щоб до всього. То він мені все, всього потрошки я висиплю в піалку, перемішаю та й буду використовувати. А про гвоздику я Читала давно колись і чула, що отак по дві гвоздички кидати в рот, що знищує мікроби, покращує, ну, дихання. Ну, таке цікаве воно. Ну, попробуйте, воно ж таке противне, я думаю, як я його буду, ну, не знаю. Ну, гостре воно ж якесь. Ну, попробую. Отаке я купила, але це ще не все. Це ж у мене сьогодні напарниця нарешті вийшла. То я сьогодні, це я три дні працювала цілий день, а сьогодні першу зміну. І я вирішила поїхати на ринок і купити собі покривало. Бо я ж шкодую, шкодую. Через інтернет, я вам скажу, там треба за доставку платити, і ти не бачиш, що ти береш. А тут хоч я побачила, що вам колір не передає так, як треба. Оце цей е, шарпей два на два тридцять я заплатила шістсот гривень. Отако відшкодувала, бо для себе завжди жалію. Але як не туди ті гроші йдуть, то туди, то хай в мене буде гарне покривало, я постелю і буду тішитись. Сьогодні я вам його не покажу, бо я щойно приїхала з роботи і в нас п'ятнадцять тридцять виключили світло, і появиться воно аж двадцять два тридцять. Я то під лампою там буду, я думаю, в'язати, але просто, ну, а може застелю і покажу якось, побачимо. Ну і, дівчата, розкошувати і так розкошувати. Я ж кажу, я для себе завжди жалію, але живемо ми один раз і треба його купувати, бо його треба. Купила я комплект постелі, е, півторашку. Гарна тут якість, ось таке розфарбування, тільки ж, ну, не показує вам так, як треба. Коштує сімсот гривень. От я так сказала, купуй, і купила. Бо я завжди собі шкодую. Я знаю, людей є, їх лежить купами тих нових е, комплектів, а в мене такого нема. В мене нема такої звички, щоб там купами лежали якісь, е, ну я знаю без своїх подруг, що в них там може лежати до десятка тих тої пост, постелі чи постелі, як пост, постільного білизни. І чи рушники, в мене такого нема. От я собі купила. Хай буде. Ну що, пробую вам показати свою красу. Ну, тут темно. Гарненьке. Ну і треба мені тепер доріжку. Я сьогодні взнавала, а мені треба чотири на два, то це буде десь три тисячі, та, що я дивилася. Бо те, що ж це просто лежить покривало, воно до дивандека того бордового підходило, а сюди ж, сюди воно зовсім не підходить.
Ну, так, потрохи я щось обновляю. Погано видно, але все рівно є уявлення, що це ж воно таке. Поки е, закипає моя вода на чай, то я висипала приправу ось таку піалку. Дивіться, її багатенько. Це вона сорок гривень коштує, я не сказала в попередньому там підключенні. Бачите, тут всяка всячина. Тож я так її перемішаю, в коробочку, ой, в баночку сиплю і буду використовувати. Дуже гарно пахне. Красота, я колись вже таке купувала. Отаке. Хочу вам сказати, котел у мене газовий був включений, я залишаю його. Тож я прийшла, у мене в квартирі тепло, бо ж лише о п'ятнадцятій тридцять відключили. Ну нічого, слава Богу, в квартирі тепло. Зараз я ось ставлю воду, звару собі супчик з курячої, таку я взяла, ну, суповий набір такий, да? Зараз намочила його, а зараз почистю картоплі. Отаке поки буду робити, а тоді сяду і буду в'язати. Супчик гречаний з зеленої гречки улюблений, доварюється, шкарпеточки в'яжуться. Нічого, ми справимося, бо ми сильні. А ви, воріженьки, хоч подавіться там своєю люттю. Правда ж, дівчата? В'яжемо, заспокоюємося, працюємо. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. У мене тут дуже дивна така локація. У нас немає світла. Я сьогодні, ой, сьогодні ж п'ятниця, я забула вам сказати. Я сьогодні знову проснулася в три двадцять десь. Лежала, лежала. Та й кажу, доки ти будеш лежати, вставай, бери, в'яжи чи що. <laughs> То я сижу, в'яжу. <clears throat> Вив'язала я вже п'ятку на шкарпетці. Укріплену робила, одну пров'язувала, одну знімала. І от я вже зробила клин підйому, тут він в мене вийшов по шість петель з обох боків. І зараз я виходжу на в'язання стопи. Буду рахувати, бо я в'яжу по одній шкарпетці, я такі в'яжу, бо тут дві нитки.
Думаю, як вони мені заплутаються з тим повертанням, то я записую все та й все. От таким я займаюся. А як у вас зі сном у ці такі часи, що відключають світло? У мене збився геть графік, тому що я вчора десь о пів на восьму, мабуть, заснула. Десь вночі проснулася, що в мене світло горить, виключила і далі спала. Збився графік в мене зовсім сну. Та й таке. Та й сижу собі. У нас п'ять тридцять виключили світло. У мене є графік, то я хитра, бо я по графіку можу собі знати, коли виключать. <laughs> Головне, щоб дотримувались вони графіка, правда? Отож я сижу собі і в'яжу. Зараз вже я скоротила ті петлі. Та й буде, я думаю, швидше в'язатися, бо вже не треба так слідкувати. Хоча треба ряди рахувати, бо ж, щоб так само другу зв'язати. Добре, в'яжу. Всім гарного дня. Хай все буде добре. Знов була тривога, чула. Таке. Сьогодні мені на другу зміну, отож я сижу собі, в'яжу. Була в мене маленька перерва, бо я щось пів сьомого здалася і ще <laughs> трохи лягла до вісьми годин. Так, спала, не спала. Бачите, як я багатенько вже вив'язала, бо я ж вам показувала, що я п'яточку була тільки вив'язала. І от там машина пере, вже друге прання. А я надумала пересадити своє жіноче щастя, щойно пішла, пересадила. Ні, не так, помила голову спочатку. Пересадила жіноче щастя і тільки що полила ще вазончики свої, і там в мене грушечки лежать. Оця груша, ну вона зветься ноябрьська, як її переводити? Листопадова. Ну, вона темно-зелені такі груші великі, їх цього року в мене мало. Але я тако попробувала, що вона вже м'ягенька. От я собі надумала її зараз з'їсти. І що я нагадала? Я ж вчора їздила в Вінницю, ну, їздила, була на роботі і після роботи пішла на ринок. Йду я там з ринку, стоїть бабуся. По дорозі мені до автобуса. Груші продає. Я кажу, по чому ваші груші? Вона каже, п'ятдесят гривень. Думаю, куплю. Не так мені тої грушки треба було, я хотіла, щоб, ну, виручити цю бабусю. А в неї їх там, ну, більше як кілограм. Я, вона скільки вам? Я кажу, ну, кілограм. Ну, а з тими я що буду робити?
Я кажу, знаєте що, мені не так грушок треба, як я просто вас хотіла купити. І пішла я. Я просто хотіла, бо я колись сама теж продавала. Думаю, виручу бабусю, куплю. Може, хтось би тих пів кіла, чи там, ну, там може було і зо два кілограми. Ну, для чого мені два кілограми, я сама. І, ну, я просто хотіла зробити добре діло, купити в неї. Ну, кажу, вибачайте, я просто хотіла вас купити. А в мене є вдома груша, ось вона дуже смачна. Тож я зараз, в'яжучи, посмакую грушкою. На дворі в нас чудова погода, я так розумію, що був приморозок. Так як я пізно подивилась вікно, то було два градуси тепла, но у нас там стіл стоїть на подвір'ї, з кухонного вікна мені видно, що він був білий, значить був приморозок. А зараз гарно і ясно. Ну, слава Богу, хай буде гарно. Так тішуся, що е, багатенько я пров'язала, це ж я ще вночі п'ятку в'язала, а це вже подивіться, ще трішки і можна переходити на мисочок. У моєї мами така, як і в мене нога, тридцять вісім тридцять дев'ять, але те, що в нас просто широка нога. Я дуже рада, звичайно, вони швидше в'яжуться, як оті з тоненької ниточки, ці, звичайно, в'яжуться швидше. Тут спиці два сімдесят п'ять. І я задоволена, що так скоренько просувається. Планую поїхати в гості і завести своїм гостинці. Тепленькі такі, волохатенькі. Слава Богу, що вдається. Перед роботою їздила в магазин, а тут платан. Цікаве таке дерево. Гляньте. І листочки тільки обпадають, а на наших всіх деревах вже пооблітали. Прийшла я з роботи, світла не було, поставила рис, хочу е, зварити гарбузову кашу. Я відварюю рис окремо, гарбуз окремо, тоді зараз покажу. Гарбуз окремо відварюю, тоді як звариться гарбуз, я злию воду, помну гарбуз, додам молока І коли закипить, додам рису, ванільного цукру, цукру, сіль є вже в рисові, і буду варити кашу. Їсти дуже хочу, але думаю, раз я купила вчора молоко, то я зараз звару таке. У нас правильно включили. Мали в дев'ятнадцять тридцять включити і так і включили. Отож я хвилин сорок побула без світла. Я з вчорашнього дня себе полюбила. Вчора купувала покривало і постіль, сьогодні купила он каву. Була я в господині. Кава зі Львова взяла. Ось такий сир камембер. Він був на знижці, бо в нього, ну, ще не зовсім кінчається, але обмежений вже строк придатності. Дуже смачний. Мене внук навчив їсти, я, звичайно, такого собі сира не купувала. А це дивлюсь, чи то п'ятдесят п'ять гривень. Та я думаю, візьму. Скільки того життя. І ще я купила собі ось таку швабру. Таку захотіла швабру. Думаю, що вона зручна, в дітей такі є. Ото взяла і купила. Ще хочу показати, що я дов'язала вже одну шкарпетку для мами. Зараз повечеряю і візьмусь за другу. Колір тут зовсім не передає, якесь сіре. Там голуба і така темно-зелена ниточка. Я задоволена, гарно я попрацювала, бо я ж вам показувала, що вночі я в'язала п'ятку. Звичайно, вона швидко в'язалась, бо грубші нитки. На блокаторі видається якоюсь такою широкою, ну, я ж кажу, в мами моєї широка нога, високий підйом, то й, звичайно, я й так і в'язала. Мені зручно, здорово, значить, мамі моїй теж підійде.
Поміщила я вже зварений гарбуз, додала ванільного цукру, цукру. Зараз буду додавати молока і ставити на вогонь. Ну, от і зварилася моя кашка. Я таку люблю з рисом. Це солодка каша, варіант каші гарбузової солодка. Я її люблю. Ще люблю, я знаєте, яку? З вермішеллю дрібненькою. Тож побажайте мені смачного, варіть і ви кашу, бо це корисний продукт. Отож буду вечеряти. Доброго суботнього дня. Я вийшла на двір, треба мені вирізати ось цю малину. Треба попрацювати на дворі. Погода гарна, можливо, сьогодні ось тут посаджу і цибульку. Побачу. Роботи є повно. На яблуні ще є трішки де-не-де яблука, отож я взяла ось таку доставачку і знімаю. Тут яблука неважні вони, але які є, я їх використаю. Ось тільки зібрала, он, знайшла три грушки ще під грушею в траві. Добре, що є. Все піде на користь. Подивіться, як я вже попрацювала гарно, позрізала, загорнула, гнилі яблука позбирала, винесла. Ну, тут ще треба попрацювати. Малину поки поклала тут, треба буде порізати. Треба обрізати ось тут троянду, зачистити, бо дуже воно тут розрослось і заважає на, на проїжджу частину. Тож таке ще буду робити. Як бачите, я вже пообрізала, подрапала руки і обличчя якось так, але зробила і задоволена. Добре почистила її, бо багато було оцих як шипшинки там. І ось тут підмітаю листя, збираю і виношу. Навела я красоту, слава Богу.
Псується погода, отож я трохи пов'язавши, пішла, ось тут все позграбувала, які там я згорнула, тоді була ту на купу все. Хосту повиривала, хай буде порядок, бо має бути сніг.
Випробовую свою нову швабру. Я ще ніколи з таким задоволенням <laughs> не прибирала. Красота! Довга ручка достає під диваном і під столом, і скрізь. Звичайно, зараз хтось скаже, що паркет не треба мочити, але цьому паркетові стільки років, як, ну, не мені, скажімо, половину.
Ніхто його не натирає і ніхто йому нічого не робить. Я просто роблю вологе прибирання та й все. Таке, так що я одобрила цю швабру.
Хоч я й наробилася, але надумала я стушити капусти. З грибами цього разу буде. Отож, поставила вже тушити.
А ще я надумала спекти кексики. Вони ж так бігом печуться. Я в них додала родзинок і цукати в мене лежать в холодильнику ще від Паски. Це ось я один розламала, бачите, там кусочок якогось цуката. Дуже пухкенькі, хорошенькі, дуже смачні. Моє вечірнє підключення. Зараз двадцять друга година сорок вісім хвилин. Я вам сьогодні, мені здається, не казала, що я вранці розпочала другу шкарпетку для своєї мами, і я її щойно завершила. Прямо щойно. Заправила кінчики, звичайно, не пране, але я щаслива, я за день, попри те, що я стільки всякої роботи зробила, зв'язала шкарпетку. От що то грубша нитка і спиця грубша. Ура! Я справилась. Ось я їх приміряю, дві шкарпеточки. Задоволена я. А знаєте, зранку я не була впевнена, що я до вечора справлюся. Але якщо поставити мету, я ж кажу, скільки я сьогодні всякої роботи зробила, і ще й зв'язала шкарпетку. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Дякую вам, дорогі мої глядачі, хто був до цього моменту зі мною. Дякую вам за коментарі, за вподобайки. А так як ніч, я бажаю всім спокійної ночі, щоб над вами нічого не літало і не падало. До нових відео.